Толі, ми з України. Починаємо гарно займатися. Стаємо, дихаємо просто вдих. Гарно стогнемо. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Чекаємо, поки я годинники вдіну вдих. І видих. Скидаємо вдих. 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 Ще шість вдих. Вдих. Ще один, три рази вдих. Вдих. Ще один раз вдих. Молодці. Підходимо до стіночки і стаємо на руки. А хулі розслаблятися. Підходимо. Дихаємо вдих. І м'яко закидуємося. Ой, Господи. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. І видих, дев'ять. Міняємо вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Таз піджатий вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. І видих. Молодці.
Какасана. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Гарно стогнемо. Видих, вісім. Ще один раз маківка вверх, плечі вниз. І видих. Увага, бакасана, вдих. Видих. Той дихаємо вдих. Видих, вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих. Сідаємо. Широкий кут, вдих. Видих. Вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Гарно стогнемо. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Широкий кут. Видих. Дихаємо, вдих. Потягусики в нас такі. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Гарно стогнемо, вдих. Видих, чотири. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. Видих, дев'ять. Увага, вдих.
Видих. Увага! Дивіться, зараз буде чи дуже легка асана, чи дуже важка, дивлячись на те, як ви, яка у вас фізична форма. Дивіться, лягаємо, робимо чи полуміст, отакий гарнюнький. Якщо ви можете робити полуміст, це дуже добре. Але якщо ви можете робити мостика, то це ще краще.
Ой,
Да, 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 ой-ой-ой, да, да. Якщо можете, то ой-ой-ой і піднімаємося вдих. Видих, вдих, видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Видих, підіймаємося м'якенько. Вдих. Видих. Ну що, тряхнули стариною, як то кажуть. Згадала бабка, коли дівкою була. Так. Якщо згадала, то згадуємо ще, робимо тітіпхасану чи бакасану, дивлячись на те, що у вас там виходить. Увага, вдих. Видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. Видих, дев'ять. Увага, павучок. Павук, вдих. Видих. Дихаємо, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих. Підіймаємося, вдих. Видих.
Колінка, щиколотка, щиколотка, колінка, вдих. Видих. Дихаємо, вдих. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще вдих. І видих, дев'ять. М'яко піднімаємося, вдих. Видих. Увага. Вдих. Видих. Права нога чи ліва. Яка у вас була зверху, така і залишається зверху, вдих. Рука та ж сама, яка і нога зверху. Видих. Повністю таз на підлозі лежить. Вдих. Видих. Той дихаємо вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага. Руки вдих. Руки на підлозі, міняємо ноги місцями. Видих. Увага. Колінка, щиколотка, щиколотка, колінка. Дуже гарна асана, яка підводить вас до лотоса, тому гарно старайтеся. Старайтеся тримати тут рівновагу і дотягуйте. Вдих, видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Вдих. Підіймаємося.
Гомукхасана. Видих. Та ж сама нога, яка була зверху, та й залишається зверху. Вдих. Видих. Таз повністю на підлозі. Вдих. Та нога, яка зверху, та й рука зверху. Видих. Дихаємо той вдих. Маківка вверх, плечі вниз. Е, верхній лікоть і йде до вуха. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Відпускаємо ручки вдих. І відпускаємо ножки. Видих. Сідаємо вдих. Видих. Лягаємо. Сте... Чіпляємося за стегна риба. З піднятими руками, ногами вдих. Видих. Тут дихаємо вдих. Видих один. Так. Вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім вдих. Видих, дев'ять ще. Видих, десять вдих. Видих, одинадцять, ще один раз вдих. І видих, дванадцять. Увага, вдих. Видих. Перевернутий широкий кут вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. М'яко підіймаємося вдих. Видих, широкий кут. Вдих. Видих. Носочки на себе вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих.
Видих шість. Ще три вдих. Видих сім вдих. Видих вісім. Ще один раз вдих. Видих дев'ять. Маківка до себе, вдих від себе. Видих. Увага, тягнемося до однієї ноги. До ноги, до першої вдих. Увага, таз повністю на підлозі знаходиться. І видих. Той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Увага, вдих. Все те ж саме на другу ногу. Стараємося, щоб у нас таз повністю на підлозі лежав, вдих. Не відриваємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять. Гарно стогнемо, вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. Ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Піднімаємося, вдих. І видих. Увага! Робимо метелика. Сьогодні у нас такий стрейч, йога така. Дивіться, якщо ви кожного дня будете займатися по двадцять хвилин, багато не треба, двадцять хвилин, може тридцять максимум, то у вас буде дуже гарні високі результати. Якщо будете займатися по три години, але раз на тиждень, то це цього недостатньо. Можна кожен день по двадцять хвилин, а ще потім іще й три, три години один раз на тиждень. Тоді працює. Але саме важливе — це займатися потрошки кожний день. І це формує стиль життя. Будь ласка, метелик. Спочатку так, вдих. Видих. Тут три рази вдих.
Видих, один дих. Видих, маківка вверх, плечі вниз. Вдих. І видих. Увага, розвертаємо ще більше стопи, вдих. І вниз. Видих. Опускаємося вниз. Вдих. Видих, той вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім, ще один раз вдих. І видих, дев'ять. Піднімаємося м'якесенько вдих. Увага. Підход обіймаємо і стараємося зробити качельку. Якщо у вас качелька не виходить, просто пропускаєте. Але м'яко, нікуди не поспішаючи. Вдих. Видих. Один. Вдих. Видих, два. Вдих. Видих, три. Ще вдих. Видих, чотири. Ще два рази, нікуди не поспішаємо. Стараємося розслабитися, вдих. Видих, п'ять. Ще один щасливий раз вдих. І видих, шість. Випрямляємо ноги, вдих. І в дитячій йозі це називається бутербродик чи утанасана. Видих. Дихаємо тут вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість вдих. Видих, сім вдих. Видих, вісім. І ще нижче опускаємося, вдих. І видих, дев'ять. М'якесенько підіймаємося, вдих.
Видих. Сідаємо, люба зручна поза, вдих. Видих. Підіймаємо вдих. Видих. сто вісім капалабхаті дихаємо. Руки прямі. Не рагулі, вдих. Увага. В одну сторону вдих. Видих. Розвертаємося, маківка вверх, плечі вниз, вдих. Хребет прямий, видих, один дих. Видих, два вдих. І видих, три. Увага, друга сторона, вдих. Розвертаємося в другу сторону, видих. Гарно стогнемо, вдих. Видих. Той вдих. Видих, один дих. Видих, два. Ще один раз вдих. І видих. Увага, вдих. Руки разом. Видих. Дякуємо Всесвіту за можливість займатися. Вдих. І видих. М'яко підіймаємося, вдих. І видих. Ну що, дякую вам за увагу. Гарна йога. Так що, ви пам'ятаєте, займаюся кожного дня потрошки. Але кожний день триста шістдесят п'ять днів. Цьомки-бомки.